Так, поставив рамки з пилком, а бджоли той пилок беруть та й вигрібають. І на тій рамці вон вигрібають пилок. От. І тут вон вигрібають. Ну, і добре. Самі достають пилок, самі беруть його. Так. Пилку поки нема поблизості, а вони пилок беруть, оце витягують, вигрібають все, що годен. Нормально. От. Де нормальний пилок. Я думаю, що за дурня. Вони, то, що я повикидав, вони щось пилок вигрізають. Нормально. Нормально. То я взяв і ті рамки поставив тільки недавно. Ну, така справа. Ну, а тут тільки рамку поставив медопергову. Тобто не пилок, а пергу беруть. От як вони беруть. Так. На цьому репортаж завершено.